Розміщується готель Tavel Spa Hotel. Прямо в самому серці Буковеля. Там, де є все. Біля підйомників. Перший готель Хвоя. Далі по ступенечках Tavel. Наш номер виходить на сторону, ось цю сторону. На п'ятому поверсі ми. Біля готеля є парковочка, де можна, маленька, де можна вигрузити чемодани, валізки. А далі паркінг готеля. Присутній дитяча кімната є, літня тераса, молитовний навіть куточок на п'ятому поверсі і простір спокою. Ага, це Relax Space, другий поверх, цікаво. Не знаю. Ліфт крутецький теж навіть говорить, <laughs> як у метро. Зачиняються, відчиняються. Такий моніторчик, де страви рекламують. На другому поверсі зараз подивимося. Тут ми ще не були. Тераса. Тераса. Другий поверх. І де та тераса? Цікаво. Добрий день. Ага. Ну, подивитися. Дякую.
А, двері.
А, ну тут літня. А, ага. Закрито. Ага, там літня тераса. Їдемо далі. Їдемо далі, поки ліфт їде. Ну, можливо, там і номера, де виходять. П'ятий поверх. Так. Угу. Так. П'ятий поверх. Дуже круто, що в них всі біля виходу з номера, біля кожного є дзеркало. Тут молитовний куточок. Тільки на п'ятому поверсі вигляд. По коридору автоматично спрацьовує світло. Праска, доска. Ту сторону номера. Цю. Йдемо у свій номер. Йду у свій номер.
Картини гарні по коридору. Карточку, будь ласочка, дай карточку. Так, у нас наш номер. Номер покращені апартаменти з видом на гори. Зразу покажу. Ванна кімната, умивальничок, фен, так все як завжди. Душова. Приємно вражено ось такі спрей, ой, лосьйон для тіла, гель для душа, шампунь в таких великих ємкостях, халати в номері, полотенця, тапочки, таких дві шафки, шафа, точніше, величенькі. Є де повішати крючечки, міні-кухня, є холодильник, витяжка, плита, чайник, умивальник, тут та посуд, стаканчики, стопочки, столик, мебель вся дорога. Два дзеркала і дуже крутецький вид. Вид з номера. Ось такий вид. Дуже гарно. Підсвітка вечором дуже гарно включаєш. Можна собі регулювати. Кондиціонер. Це управління типу розумного дому, показує абсолютно все. Температуру зовнішню, внутрішню. От зараз показує, що відкрите вікно, балкон відкритий, постіль білосніжна, біла. Ніяких нюансів немає. Ремонт дуже гарний, все чистенько. Телевізор, зв'язок з ресепшеном, спа, рестораном. Просто дуже крутецький готель. Рівень ресторану відповідає. Рекомендую.